Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Чому відьма, не питайте, тому що вона сама. Ну, є там такі запитання в ефірах та в коментарях. Сьогодні ми з вами дивимось ваші найближчі 7-10 днів. Що чекає? Можете про себе якесь питання конкретне задати, можете про щось думати, що вас там сильно турбує. Зараз будемо все дивитися. Не забувайте підписуватись та писати мені ті теми відео, які б ви хотіли розглянути, що б ви хотіли подивитись, що вас цікавить. Ваші найближчі 7-10 днів. Обирайте свою карту і будемо подивитись, що у нас йде, які поради. Угу. Одинички радують. Якісь нові плани, нові можливості, нові задуми, нові бажання. З грошима пов'язане. Якщо якась була ситуація, яка не вирішувалась, вирішиться, прийдуть грошики, прийдуть нові можливості. А от в особистому житті дуже все цікаве, тому що ми не знаємо, що ми хочемо. Нам важко обрати, бо нас не обирають. Тут кажуть, в тебе буде вдача, в тебе два чоловіки, і один страшніший за інший, дивіться. І імператор, і ієрофант. То кармічні дуже такі важкі. <clears throat> Хлопці, дівчата, якщо хлопці дивляться, конкуренти можуть бути. Дивіться, у вас до когось велика за дияволом прив'язаність. Кудись зливаєтесь емоційно, енергетично. Якщо зараз в стосунках, будете думати про те, щоб їх завершити, бо вже не можете, сил нема. Якщо на стосунках когось чекаєте, будете думати про те, що не хочу я більше нічого чекати. Я хочу щастя. І знову ж гроші. Дивіться, все буде, окрім щастя. Вам кажуть, тут такий період, тобі треба заспокоїтись, думати про себе, Займись собою, тим, як ти хочеш жити, з ким ти хочеш жити, чому ти хочеш так жити. І все. Чітко формат відносин. Давайте вам пораду. Чекайте, вам дадуть нове спілкування. А ви все щось будете виглядати старе. Дивіться, не втратьте можливість просто з хорошою людиною познайомитись, гарно провести час. Двійки. Переродження, смерть. Тут вона означає гарний момент. Момент того, що ви з одних проблем виходите, вам дають можливості, не інші проблеми, а можливості. До чого ваша трансформація? Чому? Чому? Ви знайдете себе, свою справу. Кого є родина, стабілізується, все буде добре, або з родичами. В кого немає, буде таке відчуття, що ось-ось на порозі. Дівчата, тут відкриється можливість побудови нормальних стосунків. Хто чекає, кажуть, не бійся. Змирись з тим, що ти не можеш змінити. Дівчата, тут хтось в очікуванні дива вже досить довго. І ви чекаєте любов від чоловіка, який вас не любить. Ви чекаєте взаємність, тут особливо гарно підійде ця позиція для тих, хто в трикутнику, або в кого був розрив. Відкрий своє серце для нового. Можливо, ви зараз в інших стосунках, а тягне вас до іншої людини. В одних стосунках, а тягне до іншого. Оберіть. Там, де нема взаємності, ви там не будете, не будете. Ви не дасте себе ображати. У вас буде пара. І любов. Ну, я про вас викладаю. Це твій якийсь таємний сенс твого життя. В тебе забирають одне, щоб дати інше. А ти завжди чіпляєшся. Дівчата, можливо, ви тут такі, що роботу не змінюєте, боїтесь. Ти чіпляєшся, за людей чіпляєшся. Люди не хочуть з тобою дружити, розмовляти, сприймати тебе. Ти все одно, ти їх прощаєш, ти все одно до них тягнешся, щось їм розкажеш. Навіщо?
Хоче щось там віддати, їм дати, погодувати, подарувати. Дівчата, ви чого? Не всім то треба. У вас багато часу. Займіться собою. А потім ці люди за луною не виправдовують ваших сподівань, і ви що робите? Ображаєтесь. Так ображайтесь на себе. Приділіть увагу рідним, роду, вшануйте, допоможіть. У вас є негатив родовий, тут кажуть. Але буде у вас своя сім'я, і шлюб буде, і щастя буде. Тут кажуть, що більш на таку дальню перспективу, але ти на порозі цих стосунків, якщо ти одинока, якщо розрив тяжкий, на порозі нових стосунків, сонце, шлюб. Дівчата, тут може бути шлюб з новим. Тут вам дадуть його. Ну, ви, звісно ж, можете відмовитись, але то вже буде ваш вибір. Третій варіант. Дівчата, ось ключик, ось двері, он вихід. Хто це таке? Хто це таке маленьке диво? М? В страхах. Ой, нічого не буде, грошей не вистачить, їжу не купимо, одна залишуся. Що відбувається? Куди тікати, кому я треба? Що відбувається? На всі три варіанти родичі сидять в шоці, померлі, і думають, дитина, що ти робиш з собою? Щось бахнуло десь. Знайди собі людей за інтересом. Можливо, таких депресивних або занадто радісних, як ти, таких самих. Спілкуйся з тим, хто тебе розуміє. Ну, зі мною. Чоловік за вами спостерігає, якусь провину на душі носить. Чомусь вважає, що у вас все добре, допомога не потрібна. Можливо, це ваш чоловік. Можливо, це ваш колишній. Або хтось дивиться і думає, що у вас все добре. Що ви навіть жадібна. М? Не відчуває, що вам боляче. Можливо, у вас такий момент, що ви сидите, вам тривожно, страшно, а на людях ви найкраща мама, найкраща сестра, найкраща донька, ви всіх любите. І ваш біль його, ну, считати може тільки такий, як я, хто має силу за силою. А знову чоловіка показують, який думає, чи треба йому бути з вами, чи ні.
Дивіться, ви тут щось не робите або вже не робили. Це коли нам разом погано і один без одного ми не можемо. Тут треба зупинити це. Це якась циклічність. Можливо, у вас одні такі відносини, другі. Коли ви йдете на розрив і потім вже розумієте, що ви хочете бути з людиною. Порада вам. Спілкуйтеся з тими, хто спілкується з вами. Любіть тих, хто вас любить. О, вам дуже важко буде. Вам треба допомога, підтримка, якась порада в фінансовому плані, і ви можете її отримати. Попросіть. Показує, чоловік зможе вам підказати або навіть підтримати грошима. Дивіться, але то не той чоловік, ми щось хочемо. Це загальний розклад, дівчата, але трошки, вибачте, тут така ситуація, що ви самі не знаєте, що вам треба. Мені треба Вася, тільки Вася не такий, як я хочу. Ні, я Васю хочу, хай він стане іншим, він не стане. Ото, що ви собі намалювали колись, Вася таким не стане. І Васик Телесик. Угу, давайте вам пораду. Налагодь, знайди мир всередині себе. Врегулюй, знайди середину. Не розхитуйся, не хитайся, не сварись. Прийшла людина, слухай. Якщо з кимось були посварені і різко закінчилися стосунки, і ти навіть знаєш, що він до жінки пішов, тут кажуть, є магія від жінки. А вам до чого ця інформація? Вже все трапилось. Що ти не просто так від нього відмовляєшся. Буває таке, що ми сваримося, і ти не просто так. І він не просто так. Між вами мечі, мечі, мечі. Вже розпалися ці стосунки, нащо вам? Щоб враження негатив повернути, кажуть. Поверни все зле, що тобі пороблено. Тому що це, дівчата, загальний розклад, але якщо ви знаєте, до подружки до вашої пішов, до якоїсь знайомої, за вашим щастям хтось спостерігав і обнулив його. Зробив так, що ви розійшлися або розходитесь, або чоловік гуляє, незадоволений вами. Бо ти є відьма. Зрозумів? Вам дадуть іншого. Питання часу дадуть. Але якщо от у вас як ото як кортить, як боляче, є запитання, чому? От я вам відповіла, чому. Для когось це важливо було. Хтось почув.